Привіт, привіт, народ. <clears throat> Ой, народ, народ. Ой, блін, захрип. <clears throat> Значить, десяте вересня дві тисячі двадцять п'ятий рік. Сталася тільки що така пригода. Цікава. <clears throat> Думаю, мушу вам розказати, поки не забув. Бо історія взагалі ані... анекдотична фактично. Ми в селі збираємо малину, значить, захотіли перекусити. Я зібрався в магазин, виходжу, йде хлопчина, ну, з сумкою школи. <clears throat> З таким добрим дручком. Ну, такий дру- друк, знаєте, метрів біля двох, такий ще засушеним листям. Я знаю, звідки той дручок. Там е, на сусідній вулиці е, знайомий почистив трошки лісосмугу, попідрізав, так гарно зробив. Там ті дручечки валяються. Йде з таким дручком. Ну, я поздоровкався, бо ж село є село, знаєте. Ну, але ж мені цікаво, кажу: о, молодець, господар. Йдеш з школи і додому ще патика на дрова несеш. А він каже: та то не на дрова. Кажу: а що? А на що ж тобі, якщо не на дрова? Та то, каже, для Т Ц К. Кажу: слухай, то ти ще ж вроді би замолодий. В якому ти класі? Та в другому. Ну, блін, кажу, ти даєш, кажу, а що ж, що ж до тебе Т Ц К? Та каже, коротше, хто його знає, що їм придумається. Я хотів його зазняти на телефон. Кажу: слухай, давай я тебе зазніму для Ютуба. Він подумав, подумав. Скажу вам так, що в місті такі діти з задоволенням зразу би спитали, який Ютуб, який канал, де шукати, бігом телефона. А той так подумав, подумав: та ні, мама сваритися буде. І пішов. Ну, я за пари землякові робити не захотів, бо, чесно кажучи, я не знаю. Ні, то він точно наш місцевий. <laughs> От, але прикиньте, йомаю, дитиняка, <laughs> другий клас, йде з школи, <laughs> взяла дручка, <laughs> каже, для Т Ц К, каже. <laughs> До чого ми дожилися, ні? Ех, часи настали, да? Добре, бувайте. Може, вас трошки розвеселив, а може, кому й не смішно. Або смішно аж до сліз. Таке теж може бути.